Що ми встигли? Зараз ми стоїмо біля будинку 2.1. Ми тут вже залили ленту, стрічку під паркани, залили фундамент під господарське приміщення, залили плиту під терасу, розклали лівнеприймачі, зробили дренажний колодязь, який розподіляє воду. Так само залили стрічку для паркану, для того, щоб зробити огорожу навколо нашого майбутнього басейну, бо басейн має бути безпечним. Дитина не зможе потрапити без батьків на територію, де є басейн. Далі на фасадах підготували дві раз діляночка і два діляночка під те, що там теж буде розкладатися автополів, і вже залили під наші ліхтарі. В 2.1 зробили теплоізоляцію між дахом і другим поверхом, залили поліуретаном і вже почали гіпсокартонні стелі. Ось так. На 1.6 ми розкладаємо мережі зараз по ділянці, робимо утеплення цоколя з м'якою відмосткою. От, і будемо заливати тут плиту. Справа в тому, що ми завжди під під'їзд авто заливаємо плиту і лише потім кладемо бруківку. Бо якщо ми цього не зробимо, то бруківка з часом просідає. Отак як на будинку 2.6, якщо повернешся, то побачиш. Там спочатку плита, а потім вже бруківка. І так само ми зараз готуємо діляночку 1.6 і будемо виходити, завершувати вулицю, щоб тут вже було красиво. В будинку 2.6 готується стяжка, зачищається, гідроізолюється для вкладання плитки в санузлах. Завершують навіси терас на таунхаусах. Диви, які вони здоровезні. <coughs> І у кожного таунхауса ще залишається своя діляночка. Ми вже перевезли на цьому тижні ми перевезли сюди всю черепицю і будемо накривати ось цей величезний навіс. Між ними будуть паркани, у кожного буде своя окрема тераса. Якось так.